Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад гуманітарної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, двадцять третього грудня, на засіданні комісії присутні три депутати. Станішевський Сергій Вікторович, Цуприк Володимир Олексійович і я, Якубовська Ірина Володимирівна. Два депутати відсутні з поважних причин. Батюк Ігор Володимирович, голова комісії, Солодовник Павло Васильович, заступник голови комісії. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Єрмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради, Скідан Тетяна Сергіївна, начальник відділу кадрової та архівної роботи міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що вносяться на засідання чергової тридцять восьмої сесії міської ради. Відповідно до пункту два дванадцять положення про постійні комісії Сновської міської ради, затвердженого рішенням сесії міської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ять один дроб вісім, у разі відсутності голови постійної комісії та його заступника обов'язки виконує секретар комісії. Отже, сьогодні головою засідання є я, Якубовська Ірина Володимирівна. У зв'язку з цим необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати зв'язки з, е, обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Цуприка Володимира Олексійовича. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийнято за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу, вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми організації та проведення громадських робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Скідан Тетяна Сергіївна, начальник відділу кадрової та архівної роботи міської ради.
А, ця програма затверджується у нас кожного року. А, значить, суть цієї програми. З метою стимулювання мотивації до праці, матеріальної підтримки безробітних та інших категорій осіб для вирішення питань, які відповідають потребам територіальної громади та сприяють її економічному і соціальному розвитку, вносимо на розгляд виконавчої комі-, о, сесії міської ради а, програму про організацію проведення громадських робіт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для фінансування оплачуваних громадських робіт передбачається залучення коштів підприємств, установ та організацій, з якими будуть укладені договори, коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття і місцевого бюджету. А, в цьому році планується м, ви-, Не, не використати, а в цьому році заплановано триста тисяч, з яких сто тисяч це місцевий бюджет і двісті тисяч це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України. А, ну, у мене все, якщо щось потрібно буде.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Дякую. Про затвердження комплексної програми профілактики правопорушень на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, до нас звернулося е, відділення поліції номер два міста Сновськ з е, проханням затвердити комплексну програму профілактики правопорушень. Вона також у нас діяла до двадцять четвертого року, строк дії її закінчився, тому пропонуємо затвердити програму нову на наступний е, період з двадцять п'ятого по двадцять сьомий роки. Мета цієї програми – це посилення безпеки громадян, захист важливих об'єктів громади і комунального майна та підтримка життєдіяльності громади, підвищення рівня розкриття правопорушень. Фінансове забезпечення програми складає триста п'ятдесят тисяч щорічно на кожен рік для придбання пально-мастильних матеріалів для нашого відділення, обслуговування систем відеоспостереження і проведення ремонтних робіт. Фінансування буде здійснюватися шляхом надання субвенцій державного бюджету, державному бюджету для відділення поліції номер два у місті Сновськ. І в програмі також прописані основні заходи програми. Їх тут чотири розділи в заходах. Якщо є якісь питання, будь ласка, хочу наголосити, що е, це наші плани по підтримці цього нашого відділення поліції, а вже виділяти кошти шляхом субвенцій ми зможемо або з перевиконання дохідної частини бюджету, або з залишків коштів, які утворяться на перше січня бюджетного періоду.
Шановні депутати, хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Бориспільською міською радою та Сновською міською радою. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, Сновська міська рада бере участь в національному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». І ми визначені як громада форпост, тобто громада прикордонна. До всіх прикордонних громад виявили бажання про співпрацю громади, які знаходяться, ну, будемо так казати, в тилу. Нам така громада випала, це Бориспільська міська рада. І зараз ми пропонуємо затвердити меморандум про співпрацю між Бориспільською міською радою та Сновською міською радою в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Ми вже з міським головою мали спілкування з керівництвом Бориспільської міської ради, вони зацікавлені в співпраці. В цьому меморандумі прописана мета, принципи співробітництва, які Базується на шляхом тільки домовленості, напрямки співробітництва і комунікація між сторонами. Ми, е, тут не прописані ніякі фінансові зобов'язання між цими громадами, а є просто е, напрямки співпраці, напрямки роботи на договірних засадах. Прошу підтримати підписання меморандуму.
Питання, зауваження є?
Алло, бажаю здоров'я.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії?
Ну, я на комиссии.
Прошу голосувати.
Если что-то срочно, я выйду.
Хто за?
Выйду. Добре, добре, добре.
За? Проти, утримались, немає. Одноголосно, дякую. Питання четверте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Сновської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Ярмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради.
Шановні депутати і присутні, у зв'язку з тим, що м, останній раз встановлювалися місцеві податки і збори е, рішенням міської ради від шостого липня дві тисячі двадцять першого року, і е, за цей період вже відбулися зміни, м, зокрема у класифікаторі, який визначає, м, визначає категорії нерухомого майна відпові-, відмінні від земельної ділянки, то виникла необхідність, е, внести зміни, ну, тобто привести у відповідність до норм цього класифікатора і наше це рішення. Ну, у зв'язку з тим, що воно не переглядалося з двадцять першого року, то ми, м, виносимо пропозицію за-, за-, затвердити план щодо діяльності з підготовки цього проєкту акту на наступний рік. І термін виконання до першого півріччя двадцять п'ятого року. Прошу підтримати затвердження.
Хто за те, аби погодити проєкт рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. П'яте питання про затвердження положення про старосту в новій редакції та порядку проведення громадського обговорення кандидатури на посаду старости. Доповідає Ярмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Е, Законом України про внесення змін до Закону про місцеве самоврядування України щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану від сімнадцятого липня двадцять четвертого року е, було викладено статтю п'ятдесят чотири з позначкою один щодо старост новій редакції, і в зв'язку з цим виникло необхідності внести змін до положення про старосту. Зазначеною статтею також передбачено м, порядок проведення громадського обговорення кандидатур. Тому в зв'язку з цим тут хочу звернути увагу, що тут відбулися зміни, е, щодо оприлюднення, терміни для оприлюднення, е, результатів і кандидатур. А так в цілому щ-, і незначні зміни були щодо повноважень старост. Тобто в цілому вважаю за, за доцільне затвердити це положення в новій редакції, а також затвердити порядок проведення громадського обговорення, як передбачено законом. Тому, якщо є якісь питання,
Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за?
Проти, утрималися, одноголосно. Питання шість. Про внесення змін до положення про старостинські округи. Доповідає Єрмоленко Юлія Володимирівна.
Вищезазначеним законом також було внесено, уточнено положення про старостинські округи, а саме законом було вже для округів з більш щільною, з більш, щас, у яких менш щільність населення, їм надано, надано можливість формувати старостинські округи вже з кількістю населення не менш двохсот жителів, замість тих, що встановлено п'ятсот. У зв'язку з цим ми вносимо, пропонуємо внести зміни до нашого положення, оскільки Сновська територіальна громада сам належить до переліку таких громад з низькою щільністю населення. І також ще в положення пропонується внести зміни, оскільки законодавство постійно зазнає якихось змін і вносяться нові і в новій редакції. Тому ми тут в положенні прописали, що при утворенні нових старостинських округів враховувати чинність нових нормативно-, змінених нормативно-правових актів. Тому пропонуємо.
Немає питань? Хто за те, аби погодити проект рішення? Рекомендувати прийняти на сесії. Прошу голосувати. Одноголосно. Питання сім. Про внесення змін до положення К У Територіальний центр Сновської міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, ви вже знаєте, тому що ми з вами вводили цю одиницю структуру територіального центру, що в територіальному центрі працює фахівець супроводу та підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час переходу від військової служби до цивільного життя. То, відповідно до цього напрямку роботи внесені зміни до положення про територіальний центр, в якому прописаний напрямок роботи саме супроводу демобілізованих осіб цього фахівця.
Питань немає? Хто за те, аби погодити проект рішення і рекомендувати прийняти на сесії? Одноголосно. Дякую. Питання вісім. Про внесення змін до структури та загальної чисельності Сновської міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, на чергову сесію міської ради, крім цього, питання буде вже включено, вірніше, розпорядження міського голови, також питання про виконання рішень Чернігівського окружного суду та шостого апеляційного адміністративного суду. Це про поновлення на роботі керуючого справами Кравця Руслана Вікторовича. На минулому засіданні вашої комісії комісією було погоджено цей проект рішення, він ніяких змін не зазнав з минулого засідання, немає у депутатів по ньому питань, заперечень, нічого. Ну і відповідно до того, що ми маємо поновити на роботі Кравця Руслана Вікторовича, В нас виникає питання організації роботи, ну а він зараз, ви знаєте, мобілізований служить, у нас виникає питання роботи виконавчого комітету. Крім всього цього, на цій посаді, на посаді керуючої справами, є законно обраний депутатами людина, яка виконує ці обов'язки, Карпенко Володимир Миколайович. Зазначаю, що тоді він обирався на вакантну посаду. То для організації, сталої організації роботи виконавчого комітету, щоб не призупинити роботу виконкому, бо це великий об'єм роботи, міським головою пропонується внести зміни до структури та загальної чисельності Сновської міської ради, а саме ввести ще одну посаду керуючий справами секретар виконкому. На цій посаді в нас працюватиме Володимир Миколайович, а у разі е, е, демобілізації Руслана Вікторовича буде оця ось друга штатна одиниця. І потім вже будуть депутати вирішувати, що далі робити структурою. Просто для того, щоб зараз не зупинити роботу виконкому.
Так, є запитання? Немає? Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесію? Одноголосно. Питання дев'ять. Про інші питання порядку денного тридцять восьмої сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, згідно розпорядження міського голови, на чергову сесію міської ради винесено двадцять чотири питання і блок земельні питання. Питання ці розглядаються постійними комісіями в процесі розгляду зараз, розміщені на офіційному сайті міської ради, розіслані вам на електронні пошти. Є якісь запитання, зауваження по проектам рішень? Може, питання? Немає?
Немає.
Я хочу звернути вашу увагу на один з проектів рішень, ну, один з найважливіших цієї наступної сесії, це проект рішення номер чотири про бюджет Сновської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ми пропонуємо прийняти бюджет на двадцять п'ятий рік на черговому засіданні сесії. Цей бюджет був погоджений засіданням виконкому одноголосно. У нас було засідання голів депутатських фракцій, груп депутатських комісій, також одноголосно погоджений проект бюджету. Було в нас засідання головних розпорядників коштів. На цьому засіданні була присутня Ірина Володимирівна Якубовська, яка зараз головує на вашому засіданні комісії і є генеральним директором ка ен пе Сновська Ц Р Л, і також головними розпорядниками проект рішення був погоджений. Проект бюджету на двадцять п'ятий рік в фінансовому плані дещо кращий, ніж бюджет на двадцять четвертий рік, тому що розрахований він уже не на дев'ять місяців, як минулий бюджет, а на десь на десять-десять з половиною місяців. То дуже прошу вашої підтримки в прийнятті бюджету міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Якщо є якісь питання по бюджету, готова відповісти.
Все, чи є якісь заяви, хтось хоче виступити? Дякую за роботу. На цьому засідання комісії завершено.